Існує думка, що масаж обличчя це не просто приємний такий ритуал, а що дійсно може допомогти з певними моментами. Да, і ми все частіше в інтернеті бачимо, що зранку дівчата там знімають відео, як вони роблять собі масаж і так далі. Як це все працює? Можете розказати трошки?
Це працює по-різному, скажімо так. Є різні глибина рухів, інтенсивність рухів, і від цього залежить, який буде ефект.
Угу.
Тобто, якщо дівчата, то, що ви бачите частіше зранку, це зазвичай позбавляється набряків.
Угу.
Якщо ми хочемо позбавитись набряків, то треба робити більш поверхневі такі рухи. Ну, якщо на собі показувати, то просто, от, ну, грубо кажучи, гладити.
Я вже навіть вивчив оце слово периферія, оце, знаєте, від центру до периферії.
А, від центру до периферії, да, правильно.
Так.
Да, я вже скільки тут на ранку надії ми говоримо, кажуть, наносимо крем від центру до периферії, масажуємо від центру до периферії.
Слухай, ти вже скоро будеш як дівчата в ранковій рутині, знаєш, в пов'язочці. Дуже цікаво.
І от якщо дозволите, от ви показуєте, і це часта помилка. Це нормально, що ви показали, але часто от ви показали від центру до периферії, і периферія у вас закінчилась тут.
А, ну да.
А у нас вона при масажі має закінчуватись біля вуха.
Ого.
Це дуже важливо, до речі.
Да, тобто навіть якщо ми робимо там по підборіддю, ведемо аж за ухо. Якщо від куточка рота, аж до уха.
Угу.
Якщо від носа до уха і від лба до уха. Тобто, да, грубо кажучи, <laughs> да, там у нас багато лімфовузлів, ну таких великих, скажімо так, і нам цю всю рідину треба догнати до вуха, ну так ми називаємо догнати.
Тобто вухо – це наша периферія.
Тому що коли ви от показали так, все, ви півшляху не дійшли. Тобто ви можете і так зробити, але дойти потім,
Угу. І половина обличчя буде свіжа, а половина набрякша.
ну, <laughs> грубо кажучи, так.
Цікаво. Слухай, ти так розпочав, а я хочу в пані Олександри запитати взагалі, що це таке, що це за процедура, чи схоже це на фейс-фітнес, який зараз з кожного, не знаю, з кожної праски вже ми чуємо.
З кожної праски.
На що воно націлене? На що націлена ця процедура, кому вона показана і кому може допомогти?
Ну, вона, в принципі, показана, не протипоказана, ну, типу, як до масажу, да, не можна, якщо там сильно висипи, чи там, ну, ви хворієте, не можна робити масаж.
Угу.
У всіх інших випадках можна робити там, ну, вже з 25 років, але ще є таке поняття, як, наприклад, показ, да, до масажів.
Угу.
Це може бути навіть у дітей, наприклад, у кого там логопедичні є нюанси, часто спазмовані жувальні м'язи. Тому, наприклад, я там, у мене дитині 11 років, я йому просто масажую жувальні м'язи от в 11 років, щоб розслабити цей жувальний м'яз. Це для того, щоб, наприклад, і зубам було місце, де розташуватись.
Ага, тобто це і ще в практиці може бути, і в логопедичній, і в медичній.
Так, логопеди теж працюють масажем, вони частіше працюють через порожнину рота. Ми в естетики це називаємо букальний масаж.
Остеопати теж працюють, тут у нас зв'язочка така є через рот, і логопеди теж, і масажисти.
Угу.
Тобто є різні покази для масажу. Тобто це може бути реальна лікувальна історія, а може бути естетична. Якщо повернутися до фейс-фітнесу, у них така філософія, що треба тренувати м'язи, щоб вони нам гарно тримали обличчя. Це має місце бути теж. Але у нас, окрім розслаблених м'язів, да, які знаходяться в гіпотонусі, а нам треба, щоб у нас всі були м'язи в нормотонусі, у нас є м'язи, які в гіпертонусі. Ну, тобто це всі наші оці історії мімічні, вони у нас, як правило, навіть якщо ви себе будете там в цих місцях чіпати тут, то м'яз такий жорсткий, він може навіть підхрустувати іноді.
Мімічні. Ого.
Це він настільки жорсткий. У мене клієнти завжди питають, а що це у мене? Я говорю, тільки м'язи. Ну, але там таке відчуття, наче кістка об кістку
Ого.
Ага, такий він
треться.
Дуже довго застоялися.
пружний.
Да, так.
Так.
І тоді, коли ми робимо масаж, ми покращуємо кровообіг, і тоді у нас же організм умний, розумний. Тоді м'язи, які в гіпертонусі, вони розслабляються до норми тонусу, а ті, що ми, наприклад, там рідко користуємось, вони у нас такі вяленькі стають, то вони знов-таки стають більш пружними і приходять в нормотонус. Тобто ми покращуємо кровообіг в будь-якому випадку.
Угу. Які гаджети можна використовувати для допомоги в цьому масажі? Чи ми можемо користуватися тільки пальцями наших долонь?
Ну, я переважно роблю або руками, тому що вони у вас є. Вам не треба
Угу. Це
Під рукою
нічого
правда.
завжди.
купувати.
Так.
Руки під рукою.
<laughs> Да, нічого не треба вам купувати, бо що це ж треба замовити, забрати.
Дуже все добре.
І це, виходить, практика, ми відтерміновуємо. А коли руки у нас є, то ми взяли, спробували на місці. Це перше. Але не всі люблять робити масаж, ну, ручками працювати, це теж ок, але ефект хочеться. Тоді у нас є основні розповсюджена шкребок гуаша. У мене він тут з різними сторонами. Тобто, наприклад, от ця виїмка хорошо там буде отак працювати.
Угу.
Але ми можемо і ось так зробити. Тобто оці діляночки хорошо там зморшечки якісь відпрацювати, бо що вона така, як ребриста, і, виходить, розпрацьовувати.
Ага. Рельєф є там.
Да. Але він кам'яний, краще купувати не пластикові, а кам'яні, але вони...
Він такий охолоджуючий, приємний, так?
Якщо ви охолоджуєте водички, воно буде холодне. Якщо нагрієте, буде гаряче.
Отак.
Тобто холодне – це для лімфодренажа, гаряче – для розслаблення м'язів.
Любий каприз.
Угу.
Це у нас пластикова. Є у нас ще і сталі. Це називається блейд.
Він більш, можете взяти такий тяжкий, і він такий поглибше працює.
Так, пробую.
Тому я раджу
Ну, блейдом мені робили, ну, тільки не таким, а для воротничкової зони, так, комірцевої.
А по тілу вони є. Да,
Так.
по тілу вони є різні, і такі, і такі. От це для самомасажу у мене для
Ну, прикольно. От я би собі вибрав сталевий, це ж більш брутально, по-чоловічому, да?
Чоловічий, так.
Ну, а тобі от такий рожевенький пудровий.
А дівчатам по-любому Глаша, щоб був такий красивий.
Я вам розкажу секрет, що це блейд мого чоловіка.
О, бачите, все.
О, ось так.
<laughs> Це я у нього взяла.
Тоді стереотипи, геть стереотипи, все в нас буде чудово.
Все.
І ще у вас є гаджет?
І це є ще вакуумна баночка.
Вакуумна банка.
Вона, з нею треба обережна, тому що якщо судинки слабкі, можна і...
Це треба знати, що воно тобі
До речі, з
Да.
підходить.
розацеа, напевно, людям не підходить така баночка. Чи є...
Баночка ні, а знов-таки у нас розація – це на щоках.
Угу.
А чим лоб і підборіддя, наприклад.
А що таке оце, що ти сказала?
Розація – це захворювання, коли таке подразнена шкіра, вона постійно червона і, наприклад, реагує на холод чи на гаряче навпаки, чи там перенервувались. Тобто є купероз, це коли завжди червоні очі, це, ой, очі, щоки, це коли у бабусь ви, може, бачили. А
Угу.
Угу.
розація, вона така може і стухати, і як би, активність.
Давайте ми якраз продемонструємо. Можливо, навіть от ви дуже класно показали в тандемі, що оцей рух, який ми робимо блейдом, наприклад, можна зробити рукою.
Ага.
Можемо кілька от таких от показати нашим глядачам основних якихось елементів, які допоможуть.
Основних.
Ну, де у нас найчастіше зморшки там і набряки?
Набряки, ну, от, наприклад, під очками часто.
Угу.
Да? Тут взагалі є така улюблена рух у всіх. Беремо жорсткі пальчики, прям жорсткі, заводимо під, так, видно всім,
Угу.
Підборіддя.
підборіддя, і прям жорстко аж до гортані.
Ага.
І отак от прям вижимаємо. Так, тик-тик-тик-тик, і до вух, до вух, до вух, до вух, до вух, і ще до вух.
А периферія наша, да.
О!
Вище, вище, піднімайте, піднімайте, до вух, і ще. Ще, ще піднімайте.
Ще вище.
О, до вух, і ще. От прям пальчиком до вуха.
Ух ти! Я гарно зробила, ще
А.
Ось так.
тягни.
І ще тягніть. <laughs> Ну, ось так. Ну, ось, грубо говоря, такий раз рух.
От жінки, вони зразу знають, що робити.
Ну да, ви вже на досвіді.
І якось овал обличчя аж підтягнувся, да, після таких процедур?
От це класний, от ви можете навіть зранку встати, вмиваєтесь, нанесли гель чи мило, чи водичку навіть, чи під душем.
Угу.
Робите жорсткі ручки, і потім такий самий рух, але у нас уже опор іде під нос, і знов таки до вуха, і так прям тягніть, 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 і тягніть.
Угу.
О! О, хорошо.
О, Іване, гарно, гарно в тебе вийшло.
<laughs> Ось. А з лобом краще просто нам, щоб очки відкрити, ми наверх, наверх, але розслабте лоб.
Підтягувати.
Ага.
Отак от. Тягнемо, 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 тягнемо. І отак раз, і спустили до вух. І так.
Які проблеми ми можемо вирішити, ось, наприклад, цими рухами, які ви зробили, крім набряків? Ми можемо ліфтинг?
Ліфтинг. Це хороший ліфтинг. Якщо ви зробите інтенсивно багато разів, це ми один раз і повільно зробили. Тобто, якщо хочеться більше продренажити, то у нас більш поверхневий рух і повільний.
Угу.
А якщо хочеться ліфтинга, то ми робимо прям таке інтенсивне, інтенсивне, і у нас покращується кровообіг, і таке і обличчя свіжіше, і трохи таким, як я завжди кажу, ми наче тканинам показуємо, що вони не тільки можуть донизу, да,
Інтенсив.
Угу.
стремитися <laughs> через гравітацію, але і трохи все-таки,
Так.
Угу.
ну, бути в тонусі.
Чудово.
Якого ефекту, зрештою, можна досягти з урахуванням вже особливостей стану шкіри обличчя? Тобто, якщо у людини ну, вже є і частково зморшки, і десь вже таке ну, обвисше обличчя, наскільки можна його відновити і тонізувати м'язи для того, щоб підтягнути?
Масаж вам в будь-якому випадку молодість не поверне, але щоб виглядати просто добре, цього достатньо. Тобто ти будеш виглядати на свій вік, але просто свіжіше, от свіже, от просто не буде оцієї втоми. І ще через масаж, через покращення кровообігу, ви, мабуть, помічали, що у літніх людей, особливо у тих, у кого нема жирка на обличчі, лице стає наче таке зморщене, наче всередину зібрано, от якесь воно, ну таке усохше, скажімо так.
Угу.
А коли ми робимо масаж, воно у нас наче розкривається. От ми стаємо, от, ну, як така молодість, да? От коли у нас там косна тканина, да, там не зменшується, кістки не руйнуються, ну, тобто не всихають, вони у нас часом теж всихають, як от до старості ми вниз, да, наче <laughs> ростемо.
Угу. Ну так, природні.
Оце все через це.
Тобто ось такий масаж можуть робити і літні люди.
Звісно, звісно, я вам насправді скажу, що коли приходить клієнтка 50+, у них просто результати.
О, класно.
От вони прям такі втомлені, очки закриті, губки піджаті, а там тут розслабилось, тут розслабилось, раз вона прям...
О. От, оце доказ. Поки живий, м'язи, вони працюють, і треба просто їх повернути в функцію того, що працюйте.
Стимулювати. Як часто робити цей масаж? Це курсами має бути? Чи це можна рутинно робити кожного ранку? Встали і починаємо, і впродовж всього життя?
Якщо це щодня, це не більше 5 хвилин на день. 2 хвилини зранку, 3 хвилини ввечері. Просто сильно інтенсивно не треба.
В догляді просто.
В догляді, так.
Коли ми вмиваємось.
Да. А якщо ви готові попрацювати хвилин 30, це раз на тиждень, цього буде достатньо. Ну, якщо є натхнення і час, то 2 рази. Ну, я знаю з сучасних людей, дай Бог, <laughs> зроблять раз на тиждень його. Тому раз на тиждень, але це довго, це назавжди, це все життя. Це не буде так, що ви зробили 10, відходили курси, і у вас так все залишилось. Ні. Потім треба повторювати просто не так часто. Наприклад, не щотижня, а хоча б раз на місяць. Професійний, а там собі щось там підбили, розмасажували і
От ми говоримо, коли про ці масажі, да, ми акцентуємо увагу, що ми запускаємо саме роботу м'язів, що м'язи, ну, в тонусі, да, вони тримають наше обличчя.
Да. Угу.
І тут у мене постає питання, я замислився над тим, що зараз дуже реально багато трендово стало підколювати, трошечки блокувати мімічні м'язи для того, щоб там лоб не морщився, там Т-зона і так далі.
Угу.
І от у мене постає питання, якщо от роблять ці ін'єкції для того, щоб блокувати м'язи, наскільки дійсно це шкідливо, що зрештою, ну, м'яз може відвикнути, що він має функціонувати взагалі?
От тут і шкода така конкретна в тому плані, що якраз ну, навіть зараз уже, знаєте, так колять, що все одно якийсь рух залишати.
Угу.
Від цих ботулотоксина страждає більше набрякова історія, тому що м'язи знов-таки не рухаються і набряків більше. І знов-таки, як я казала, що м'яз коли не працює нормально, то він як зсихається, і у нас немає того об'єму. Але, наприклад, хтось хоче гладкий лоб, але при цьому активна міміка. І якщо ми не слідкуємо за мімікою, нам не один масаж не допоможе і будуть ці заломи.
Тобто це дисципліна.
Да, ну, і психоемоційний стан, і звичка, ми ж навіть не помічаємо. Тому, якщо для когось принципово, я завжди кажу, що ви можете це чергувати.
Угу.
Угу.
Тобто закололи ботокс, походили, він відпустив, ви масажі поробили, знов-таки покращили стан м'язів.
Тобто треба не допускати м'язи, щоб вони не атрофувалися взагалі.
Ну, да, грубо кажучи, вони не атрофуються. Воно ж, якщо б не атрофувалося, там мікроз би пішов, і ми б вмерли, да?
Ну так, це умовно кажучи, так.
<laughs> Умовно, да. Тобто є якийсь негативний вплив, але да.
Ну, кожному своє, так.
Слухайте, дуже цікаво, мені здається, що зараз наші глядачі таку мотивацію собі взяли займатися. І хочеться дізнатися, чи є якісь протипокази, от кому не можна, в яких станах, можливо, нашого життя не можна, там, включаючи вагітність, лактацію, літній вік, там, що ще переживають жінки, чоловіки.
Ну, якщо саме масажем, ви багато собі не наробите шкоди. А якщо це професійний масаж, то ваш спеціаліст вам порадить.
Угу.
Основне – це висипи на обличчі. Герпес, акне.
Тому що ми їх можемо розповсюджувати, так?
Да, так, ми покращуємо кровообіг і всю цю і гарне, і негарне розносимо по всьому обличчю.
Тобто лікуємо обличчя
Так.
Тільки тоді починаємо.
спочатку і потім починаємо потрошку.
Ну, якщо нема ніяких висипів, то протипоказів нема. Ну, температура там, ну, тобто, щоб ви були здорові, ось просто. А так, щоб комусь нашкодити, ні, такого нема.
Ну, мене принаймні замотивували. Я вже собі уявив, що я, значить, вранці приймаю душ і, як ви казали, з гелем <laughs> роблю собі
Да.
О!
до вух.
Ну, да.
Побачимо на наступному етері, який буде ефект.
Який ти будеш свіжий.
Без цих всіх елементів на обличчі.
Так, мені ще хочеться запитати, от ми говоримо тільки про обличчя. Чи важливо ще зону шиї, декольте теж включати, тому що це ж все зв'язано? Чи, в принципі, ефект тільки на обличчі теж залишиться, якщо ми не включимо там шию, якісь кровотоки там?
Звісно, треба. Тобто ми робимо професійний масаж або самомасаж, повноцінний сеанс. Ми починаємо з декольте.
Ага.
Нам і грудні м'язи треба розпрацювати, і шию по всім поверхням, задні, бокові, передні. На рахунок от декольте і шиї можна взагалі щодня масажувати. Знов таки під душем. Я всім раджу під душем, говорю, все одно стоїмо.
Є час на це.
<laughs> Да, все одно стоїмо. Наприклад, от, щоб шию розслабити, і ті, хто люблять, беремо от кулачки і отак собі глибоко розминаємо.
Ой, це класно.
Отаке я люблю.
Ось отак, от прямо глибоко, отак от.
Дуже часто, знаєш, ми не маємо на це часу.
А от під душем водичка.
А під душем є, все одно
А це так класно.
Стоїш і грієшся.
качки стоїмо, да.
Качки.
Особливо зараз, коли опалювальний сезон відтермінували. Де грітися? Тільки в душі під гарячою водою.
Ось, і все розминаєте собі ручки, ой, шийку, ой, трапецію, і все.
Угу.
Дякую вам дуже, Олександро, що ви стільки корисного нам сьогодні розповіли. Вже точно ми замотивовані, сподіваємося, і наші глядачі. Вам зичимо усього найкращого, класного дня. Можливо, хочете наостанок ще якісь два слова сказати?
Так, робить самомасаж.
Кажіть.
Масажі – це навіть не про красу, а більше про здоров'я і навіть просто турботу про себе. Просто любить себе.
Погоджуємось.
Дякую.
Дякуємо, дякую.
Якщо ви пропустили, дорогі глядачі, як саме нам робити масаж, що використовувати, у нас там є, от буквально відмотайте на кілька хвилин, або потім подивіться на Ютубі, ми показали кілька кроків, вправ, що використати при цьому, які гаджети, і безпосередньо багато корисної інформації сьогодні від пані Олександри дізналися.